Новий майданчик для практичної освіти «Академік Хаб Південний» відкриває нові горизонти для студентів та бізнесу, забезпечуючи практичний досвід у державній економічній освіті. Нові ідеї для покращення економічної освіти держави відтепер доступні через «Академік Хаб Південний», який є сучасним майданчиком для обміну думками між бізнесом та студентами у Київському університеті. Ця ініціатива має на меті поєднати теорію з практикою, організовуючи воркшопи та аналіз бізнес-кейсів для студентів. Банк «Південний» створив спеціальне приміщення з інтерактивним обладнанням, щоб забезпечити комфортне навчання. Цей освітній проєкт базується на дослідженні від Gradus Research та відгуках роботодавців, що показують важливість практичного досвіду для студентів. сімдесят дев'ять відсотків бізнес-лідерів вважають, що потрібна більш практична підготовка у вишах. Банк збирається реалізувати ці ідеї через стажування, практичні заняття та грантові програми. Цей практичний досвід допоможе студентам краще зрозуміти свої цілі та напрямок розвитку. Академік Хаб планує стати місцем, де молодь отримає цінний досвід для свого майбутнього. Банк також запропонував спеціальну стипендію для найактивніших студентів. Перша зустріч відбудеться двадцять першого лютого.